Донецький Шахтар грає свій перший матч у дві тисячі двадцять четвертому році, грає у бойову нічию із Марселем в Лізі Європи. Що хочеться відмітити? Ну так, Шахтар сирий, але це й не дивно, в них тільки закінчилися збори. Також мені було незрозуміло, чому Шахтар грав більше на правий фланг, там, де був Егіналду. На вигляд, цей парніша для мене такий дуже непереконливий, тим паче у нього було багато моментів, де він просто втрачав м'яч. Хоча із Зубковим ситуація була не набагато краще. Але це відкриття для мене не тільки цього матчу, а взагалі Шахтаря в цьому сезоні, як цей хлопчина може вистрибувати і перестрибнути всіх захисників Марселя та забити красивий м'яч. Це було дивовижно. Точно хочеться сказати, що цей Марсель абсолютно точно по зубам Шахтарю. Але якщо Шахтар покаже свою найкращу гру, в цьому матчі цього не сталося. Але у нас є всі шанси на прохід далі, все вирішиться у Франції, тому нам е, засмучуватись не слід, а слід вірити у команду. Тим паче я бачу, що е, певний люфт запасу, е, де можна прибавити, додати, є. Також хочеться відмітити Степаненка, і Степ... Шахтар і Степаненка, і без – це два різні Шахтаря. Тому з Тарасом знову щось трапилось, знов як, якийсь дискомфорт, його замінили. І, скоріш за все, у наступній грі він вже не зіграє. Слід виділити арбітра цього матчу, який не зарахував, по суті, два чистих м'ячі Шахтаря. От уявіть, якщо б він зарахував ці м'ячі, який був, був рахунок в матчі. Це дуже дивно, тому що навіть при наявності сучасних технологій, таких як ВАР, арбітри не тільки в У П Л, а й в Європі продовжують творити діч. А як вам матч? Пишіть у коментарях. Я вважаю, що шанси так і залишаються п'ятдесят на п'ятдесят. Але якщо, повторю, ми зможемо продемонструвати найкращі свої якості у матчі відповіді.